Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Це намисто я переробляла, дворядна застібка, і був один ряд таких фантазійних намистин. Я додала круглі позаду. Внутрішній ряд коротший, зовнішній ряд трохи длинший. Воно коротке, але лежить на шиї добре. Чудовий емалевий песик. Думаю, він не дуже старий, якісно зроблений. Зелені стрази в очах і на шиї. Такий зворотній бік. Дуже маленький. Один продавець подарував мені такі сережки. Бачите, чому подарував, є втрата. Це емалеві і, думаю, сучасні сережки, гвіздочки, але вони мені нагадали про одну прикрасу, яку я давно показувала, але вона заслуговує на ще один показ. Неймовірне кольє Ben-Amun. Воно крупне і має довгий ланцюг. Складається з кількох елементів. Я вважала, що тільки зелені кабашони скляні, а всі інші пластикові. Але зараз роздивилася, мені здається, що це глушене скло і оцей центральний кабашон під питанням. Можливо, теж скло. Маркування є на застібці і є на кожному елементі. Ben-Amun через рисочку. І шильдик. Це дорога американська компанія, використовує висококаратну позолоту і найпростіше кольє коштує не менше ста доларів. Воно практично в ідеальному стані. Купила його давно і зовсім дешево, менше десяти доларів, точно не пам'ятаю.
Опустила камеру, зручніше показувати брошки. Це Coro. Вінтажна. Жолуді. Зворотній бік, є маркування і напис Патпент. Coro з Пегасом. Метал зворотнього боку гладенький, жолуді пластикові. Трохи об'ємна, листочки брошировані і є кристалики. Кошик з тюльпанами. Об'ємний, гарно зроблений, але не маркований і не можу я щось сказати про вік. Думаю, не дуже стара ця брошка. А це вінтаж кабошон з зеркальною підкладкою, мабуть, дуже гарно сяє. І два кольори металу. Сріблястий і золотистий, під кристаликами сріблястий, нагадує справжню ювелірну прикрасу. Маркування Sphinx. Зверху написано Sphinx, знизу цифри. Кліпси компанії дев'ятнадцять двадцять вісім пасують по стилю. Аметистові стрази, марказити. Зворотній бік. Король Людвіг Баварський в дев'ятнадцятому столітті замовив портрети найкрасивіших жінок Німеччини, і було зроблено тридцять вісім портретів красунь. Вони були виконані з тисяча вісімсот двадцять сьомого по тисяча вісімсот п'ятдесятий роки одним художником, здається, з учнями. І це одна з красунь, деколь на фарфорі, вінтажна брошка Західної Німеччини.
Штампована філігрань, невеличка подряпина. Взагалі стан добрий. Ще одна німецька брошка. Чудово деталізована голова оленя з п'ютеру. Є маркування Schnabel K F B. Компанія Артур Schnabel випускає широкий асортимент виробів – прикраси, аксесуари, подарунки, сувеніри. На сайті написано, що заснована компанія була в тисяча дев'ятсот п'ятому році в місті Габлонц Рудольфом Шнабелем і відновлена в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в місті Кауфбюрені Артуром Шнабелем. Схоже, що сім'я ювелірів, етнічних німців із Чехії після Другої світової війни була переселена в Західну Німеччину і там відновила роботу. Маленька срібна брошка, бантик, позолота, імітація стразів, зворотній бік, маркована, дев'ятсот двадцять п'ять. Гарненький бантик, ні до чого не зобов'язує, підійде до будь-якого одягу. Сучасне намисто, скло. Люблю зелений колір. Це імітація, мабуть, зеленого агату. Є переходи кольорів, темніший, світліший. Застібка тогл. Середньої довжини. Гарненьке. У мене є гарна срібна етнічна підвіска, і я шукала якесь намисто для неї і знайшла отакий браслет за дуже помірною ціною і збираюсь його переробити на кольє. Але вирішила показати вам така застібка. Я думала, що оця намистина була по центру, і тут втрачене кілечко, і можна було б отак з'єднати, щоб носити у вигляді браслету. І, можливо, тут був хрестик, і він втратився. Хтось знає, бувають розарії у вигляді браслетів. Але лазурит гарної якості.
І зроблено це все дуже надійно. А це каблучка з гранованим лазуритом, що зустрічається рідко. І колір гарний. У вигляді сомбреро чи що. Гарно зроблена каблучка. Є маркування дев'ятсот двадцять п'ять і гарно сіла на руку. Мені подобаються кільця, які зручно носити. Мальтійський хрест, Florenza. Дуже люблю таке поєднання кольорів: синій, зелений і золотистий. Тут є недолік, був втрачений такий маркіз, але він у вигляді кабошона. І я декілька років, мабуть, шукала, такого не знайшла і поставила кристал. Він підходить за розміром і за кольором, але буду продовжувати шукати кабошон. І тут, здається, один кристалик не зовсім підходящого кольору теж треба ще пошукати. Загалом стан хороший, зворотній бік, маркування. Такий він об'ємний. І це все, що я хотіла вам показати. На все добре, до побачення.